Рушаємо так рушаємо. А! Нічого, що за... Нічого собі.
Там, де сонце встає, там, де спить тихий гай, колиску вітрів повертай, повертай. Там, де сонце встає, там, де спить тихий гай, колиску вітрів.
Зомбі, який ходить в, ук... в укриття, це вже, не знаю, це вже щось. І де ще там ходить? Де? Де? Немає тут зо... Ах ви ж гади. Знову заклинуло. Да боже мій. Знову заклинуло. Давай! Ви це бачили? Ви це бачили? Він не падає. О. О. За скільки можна клинути, ти товбень? Звідки ще зомбі будуть іти? М? Скажіть мені. Скажіть! Ой, скажіть мені, будь ласка, чи ще хтось живий? Тут залишився.
Ах, де? Де ще, люди добрі? Де? Тут нікого. Перебиті. Де ще зомбі, що я не можу відкрити нічого? Чи я сам зомбі? О, знову щось. Що відбувається знову? Знову те саме. Що це? І нічого. А, скільки можна, а? Скільки можна? О, стан прекрасний. Знову? Ну звідки вони беруться? Звідки? Знову тебе клинить. Ти ж нову зброю клинить. Що повилазило? Да ще вони потрапляють. Ого. Снайпери. Ну давай, йди сюди, зомбі. Як він може в мене потрапляти? А от скажіть, яке ка пе ка? А. Да ще я зберігся так прекрасно, що вони в мене стріляли. Давай. Давай. Так, тихенько. А наверх ні. О, ти що, можна наверх зайти. Давайте, давайте, хлопці. Ідіть на сюди, ідіть до татка. Заклинув. Даже нормальну зброю заклинуло. Знову заклинуло. М-да.
Нарешті. Вбив. Де ще двоє? Ага. Знову заклинуло. В... Даже не спів... Да. О! Заявив про себе ще одне. Ти дурень, е? Ти чо? Напевно, їх буде дуже багато. Ну де ще, а? О! О! Не може бути, а? Ти ба. Випуск. Все, закінчилось, так? Да. Нарешті. Нарешті. Хай йому повилазить. Ну що? Схру! Виходь давай. То гранату кину.
Вітаю на нашій науковій базі. Як успіхи? Радий був з вами поспілкуватися.
А, так. Давай я тобі ось. Ось це от продам. Ні, не продам оце, це дороге. Мені бинтику б за шістсот. Щоб тобі повилазило. Недоумок.
Як успіхи?
Так.
Шкода. Дуже шкода. Хотілося б сподіватися, що ці жертви не були даремні. Так, давайте переглянемо документи. Дуже цікаво. Підтверджуються деякі з моїх здогадок. Послухайте, ну просто надзвичайно цікаво. Чудово. Чудово. Відтак ми маємо відповіді на силу-силенну запитань. Хоч потрібен... Так, потрібен час, щоб в усьому достеменно розібратися.
Професоре, чи можна конкретніше?
У нашому випадку ми маємо справу із штучною установкою. Ці документи – інструкція з керування системою охолодження певного пристрою, що знаходиться у підземній частині комплексу. Оце так, яку потужність він видає. Отже, начебто усе прояснюється. За наявною інформацією можна зробити висновок, що сплески псі-активності відбуваються через збої у роботі системи охолодження. Якщо ми зможемо полагодити зазначену систему, рівень псі-випромінювання суттєво знизиться.
Отже так. Мені потрібен час на продумання деяких деталей. Ви ж, будь ласка, рушайте у бік комплексу. Там якраз знаходиться група сталкерів під командуванням Лівші. Додаткову інформацію для вас я спробую підготувати якнайшвидше.
Чому на вас нападають зомбі?
Це турбує нас із перших днів заснування лабораторії. Стіни, звісно, міцні, але ті стогони і скрегіт неймовірно заважають. Відволікають від досліджень, не дають заснути. До того ж нам потрібно час від часу виходити з бункера для збирання зразків.
Цікаво, звідки тоді беруться зомбі?
Ми довго ламали голову над цим феноменом. Військові раз у раз зачищували територію комплексу, але зомбі з'являлися знову і знову. Усе стало ясно, коли серед зомбі виявили мого колишнього лаборанта, який пропав під час проведення замірів біля заводу. Винуватець псі-поле. Усі, хто потрапляють під його вплив, втрачають розум і перетворюються на зомбі із невідворотно порушеними функціями мозку. Це вже не люди, а істоти, абсолютно позбавлені здатності до мислення. В них жевріють лише тваринні інстинкти.
Що можеш мені запропонувати? Вихід? Ну, я пішов. Не хочу більше.
У мене є нові дані. Здається, ми зможемо стабілізувати рівень псі-випромінювання. Зараз до вас підійде молодий чоловік, у нього є нові інструкції.
Так, професоре, чекаємо на ваші вказівки.
Лівша. Зрозуміло. Так, будемо зараз всіх обшукувати, так сказати. Так. Може, у когось є бинтик, чи ще щось корисніше. Тому що я їх всіх перебив, а патрони мені не заважали б. Автомат Калашникова, який неможливо продати. Це теж неможливо продати.
Лівша, мої дані свідчать, що псі-випромінювання генерується невідомою установкою, розташованою під заводським комплексом. Параметри псі-поля є нестабільними через збій системи охолодження зазначеної установки. Ваша задача – здійснити перезапуск системи. Відправляю вам усі дані. Зверніть увагу, на схемі позначено два клапани, котрі треба задіяти для перезапуску. Відкрити необхідно обидва. Займайте позицію, а я дам сигнал, коли інтенсивність псі-випромінювання знизиться до мінімальної позначки.
Добре, професоре, будемо напоготові. За сигналом почнемо.
О, знову патрони. Прекрасно. Згодяться. Згодяться, люди добрі. Ну, давайте візьмемо нашу модифіковану дрібницю. Будемо з такими дрібницями ходити. Що ж. До лівши так до лівши. Вперед.
сімсот двадцять три патрона. Нічого собі. Оце так. Хм. Якщо в лівши там у когось можна було б все продати, я б продав. О, ми вже майже у цілі. Знаєте що? Де тут у нас стан самий хороший? Те ми залишимо. Так, у тебе стан. У вас обох стан не дуже. О, тут хороший стан, о, тут не дуже. Давайте, не знаю даже. Да. О, п'ятдесят так п'ятдесят. Привіт, хлопчики та дівчатка.
Ти пукавкою не дуже вимахуй.
Здоров, лівша.
Під час операції чітко слухати мене і щоб без самодіяльності.
Добре. Я тут одну пушечку викину. Може хтось підбере собі.
Зі зброєю яка розмова? Схо...
Найманцю, я отримав інформацію від Сахарова. Ну і каша тут вариться. Бачиш розлам у стіні? Нам туди найкоротший шлях до установки. Ти йдеш за мною і не лізеш наперед, ясно? Ми з хлопцями вже спрацювались, а ти лише будеш пхатися під ногами. Ясно. Що, вперед? Я не проти.
Шановний лівша, рівень псі-випромінювання мінімальний. Розпочинайте операцію. Усі наші сподівання лише на вас. Удачі! Загін, рушаймо!
А, загін рушаємо? Давайте. А я буду останнім. Як ви мене просили, я піду останнім. Давайте, хлопці. О, там може ще. Ну, я теж пішов. А, ну давай, я пішов теж.
Кладемо їх усіх!
Що відбувається? О.
Кінчай, годі!
Е, ну добре, чекаю.
Нахер борщ!
Як мені? Ну давайте пройдемо вже. Як я пройду, якщо ви... Божечки, божечки. Давайте.
Увага! Чужий!
О, нарешті. Ах ти козел, а?
Отримуй, паскуда! Стережись! На, лови!
Да.
Стережись! Чужий! А ну з дороги!
Дуже клас.
Пішла жара!
Пішла жара.
Розмолотимо! Чужий! Бий виродків!
Чисто, йдемо далі.
О, ще один.
Отримуй, паскуда! О, роботи підвалило!
Був чужий. Чужий, чужий проти, проти хищника. Чужий, чужий проти хищника. Чужий проти хищника. <laughs> Я, чи чужий проти... Так, та, та, та йо. Хлопці, проходьте. Давайте. Куди зараз? Ну, я вже на цій точці буду всіх чекати.
Я вас прикрию!
Кінчай, гадів! Маєш від мене! На, лови!
Знову заклинило.
Бий виродків! Обе кінчай, гадів!
Ми майже на місці. Повторюю ще раз. Наша мета – закрити два клапани і запустити охолоджувальну установку.
Добре.
Двоє до клапана, двоє за мною. Найманцю, твоя позиція на даху ангара. Прикрий обидва загони.
Нічого собі, ви що?
На, жри! На, лови!
Знущаєтесь? Це ж буде дупа. Дупа.
Ми в ангарі.
Ай, йокали мене.
Закривати клапан.
Ну, тримай, сволото!
Ми біля клапана. За наказом готові починати.
Ой, яка аптечка.
Найманцю, не гай часу, швидко за мною.
Давай.
Ми на позиції, на даху чисто. Починаю закривати клапан. Клапан закрито. Розпочинайте активацію.
Ем,
Сховаєш ствол, буде розмова.
що ж я роблю? Напевно, не сюди. Я так йду. Ага.
От лайно, зомбі лізуть з усіх боків.
Зараз ми їх... Це за цей час потрібно. Є. От і що. Що? Добре. Знову заклинило, до скільки можна? Чорт забирай, чорт забирай. Де вони там ще б'ють зомбі, а? Скажіть мені. Де? Де, де, де? Скажіть. Де? Ну, довго ми там? Ага, зрозумів. Так. О, чорт забирай, туди я не піду. Небезпечний рівень псів випромінювання. Так.
Зробили! Охолоджувальна
Так.
установка працює як
Чому я загружаюсь? Тому що в мене пішла кровотеча. Так що потрібно без кровотечі. <laughs> Я не хочу. І так бинтів майже немає. Що? Тихенько, ти що?
Негайно залишити небезпечну зону. Так то ж всі. Я до хлопців піду. Хлопці. Рятуйте. Ну.
Зробили. Охолоджувальна установка працює як слід. Псі-поле стабілізувалося. Час вибиратися звідси.
Отже, вам удалося перезапустити систему. Датчики свідчать, що потужність псі-випромінювання почала знижуватись, а отже установка почала працювати стабільно.
А я тебе гранатою! Наших б'ють!
А!
Хотів би сподіватися, що віднині АЗС стане більш спокійним місцем.
Чорт забирай!
А ну здорово!
Найманцю, я вдячний вам.
І гранату на десерт!
До речі, про стрільця. Я отримую чіткий сигнал, судячи із тих даних, він зовсім поруч із вами і прямує у бік Рудого лісу.
Усе, дострибався!
Загін, рушаймо!
Рушаємо так рушаємо.
Я тебе вб'ю, падлюка!
А! Нічого, що за...
Бачили я?
Нічого собі. Ви це бачили? Що це зовсім було? Скільки зомбі? Це ж... Ха. Нічого собі. Да, напевно він ще хлоп.
Я тебе гранатою!
Хлопці, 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 хлопці! Да що ви? Що вам повилазило, а? Як я... Може втікти звідси ж?
Тобі граната!
Да, хлопці, я вам не допоможу. Сталкере. Яка аптечка? Рудий ліс, ага. Ага, зрозумів.
Уси гранату! Пішла жара!
Ви бачите, скільки їх там? Це неможливо. Просто неможливо. Їх там стільки, що хай їм грець. Так. О, дивіться, хто біжить. Хто біжить? Стрілець! Ех, я хотів його вбити.
Найманцю, припини погоню, інакше загинеш.
Стрілець! Як я тебе давно не бачив. Я твій, я твій фанат. Зупинись. Будь ласка. Оу. Тут, напевне, буде зас- засідка. Чи ні? Так. Бинтів нема. Аптечок дві. І броні однієї вже нема. Я був без броні. Ну що ж, ми продовжимо наступній серії. З вами був Саня. Усім до побачення. До нових зустрічей. Бувайте здорові.